So the main priorities of our Kalush City community is to implement different energy efficient activities. So we are very welcome to any good variants for any good ideas in order to develop all other energy efficient activities, and certainly we want to cooperate with the fund of Conexio and also with the head Ulrich Bachmann, and we really hope to have the fruitful activity and to have a fruitful cooperation with such a fund.
Шановний пане Ульріх та благодійники фонду Конексіо, висловлюємо щиру вдячність за прояв доброзичливості в плані ініціативи на шляху до енергонезалежності нашого медичного закладу. Калуська центральна районна лікарня відноситься до кластерного закладу Івано-Франківського госпітального округу. Зона обслуговування займає приблизно двісті вісімдесят п'ять тисяч населення Калуського району. Зокрема, це є Долинський, Рожнятівський, Болехівський регіони. Заклад функціонує з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. На базі нашого закладу розгорнуто близько півтисячі стаціонарних ліжок та функціонує шістнадцять стаціонарних відділень, до яких увійшли також допоміжні відділення та пологовий будинок і консультативна поліклініка. У дві тисячі двадцять четвертому році стаціонарно проліковано близько шістнадцяти тисяч пацієнтів та зареєстровано тридцять сім тисяч амбулаторних звернень. В період з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий рік показник пролікованих стаціонарних хворих зріс на двадцять п'ять відсотків. В закладі працює дев'ятсот осіб персоналу. З них шістдесят відсотків – це медичний персонал, двісті лікарі та триста молодшого медичного персоналу. З вірою та надією вдячні вам за допомогу у майбутньому.
So thank you, and we are very waiting and very looking forward for such a good and fruitful cooperation.